Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, продовжуємо огляд подій у пророчому ключі. Кожна подія – це підбадьорення для нас, тих, які очікують Христа, але також і попередження про прийдешній суд для тих, які відкидають Його. Підбадьорення, тому що Ісус прийде забрати нас звідси перше, ніж почне свій суд, а попередження, тому що всі ті, які не знають Його, зазнають Його гніву. Це і є наша найбільша відповідальність – проповідувати добру звістку у контексті швидкого повернення нашого Господа та пов'язаних невідворотних подій. Отже, короткий огляд подій за останній тиждень. І почнемо ми, як завжди, із подій на Близькому Сході та Ізраїлі. десятого лютого двадцять п'ятого року у Ірані було зафіксовано землетрус магнітудою п'ять і шість балів, що стався біля восьмої години за місцевим часом, із епіцентром у тридцять кілометрів західніше міста Ізе. Ця подія збіглася із розслідуванням можливого ядерного тесту у регіоні. Іранська сторона спростувала чутки про ядерний вибух, однак місцеві жителі повідомляють про пошкодження будівель і травми. Ядерна програма Ірану продовжує викликати тривогу не лише у регіоні, вона є частиною великої пророчої картини останніх днів. десятого лютого Хамас несподівано скасував заплановане на п'ятнадцяте лютого звільнення ізраїльських заручників, звинувативши Ізраїль у порушенні умов угоди про припинення вогню, але все ж таки відпустив іще трьох заручників чотирнадцятого лютого. Угруповання вказало на блокування гуманітарних поставок. Президент С Ш А Дональд Трамп зажадав від Хамасу звільнити усіх заручників до полудня суботи, погрожуючи скасуванням перемир'я і пеклом у Газі, якщо вимоги не будуть виконані. Станом на сьогодні вимоги дійсно не виконані і в будь-який момент може початися ескалація. Міністр оборони Ізраїлю Ісраель Кац також заявив про готовність відновити бойові дії. У будь-якому випадку хитке перемир'я очікувано зруйнується у коротко- або у середньостроковій перспективі. Згідно із повідомленням Wall Street Journal, Ізраїль планує провести великі удари по ядерним об'єктам Ірану у двадцять п'ятому році з метою зупинити його ядерну програму. Очікується, що це станеться у перші шість місяців даного року з акцентом на об'єкти у Фордо та Натанзі. Американська розвідка повідомила, що Ізраїль може використовувати підтримку С Ш А у вигляді дозаправки у повітрі та розвідувальних даних. Експерти попереджають, що такі дії можуть лише тимчасово сповільнити іранську програму, а також спровокувати Тегеран на подальше збагачення урану. Того міністр оборони Єгипту розпорядився про приведення військових бригад на Синайському півострові та районі Рафа у стан максимальної готовності до війни. Це рішення прийнято на тлі загрози ймовірної ізраїльської військової операції у Газі.
Єгипетська влада боїться, що якщо Ізраїль продовжить свої дії у Рафа, це зможе привести до масового переселення палестинців на єгипетську територію. А як же солідарність братів-мусульман? Посол Ізраїлю у С Ш А публічно заявив, що Єгипет серйозно порушує мирну угоду, значно нарощуючи військову присутність на Синайському півострові. Лейтер зазначив, що Єгипет будує бази, придатні для наступальних операцій, назвавши ситуацію неприпустимою і заявивши про намір підняти це питання найближчим часом. Заява посла пролунала на тлі підготовки Єгипту до відновлення сектора Газа, виключивши участь Хамас в управлінні та контролі за реконструкцією. Нагадаємо, що до цього часу Йорданія та Єгипет були останніми двома країнами, яких не вистачало для створення конфедерації згідно із Псалмом вісімдесят другим, щоб оточити Ізраїль для атаки. Адміністрація Трампа висунула ультиматум уряду Лівану, вимагаючи розгортання армійських сил країни на півдні для роззброєння міліцій, очолюваних Хезболою. У разі невиконання цих вимог міжнародні сили можуть бути направлені для реалізації резолюції О О Н. Ця заява зроблена на тлі очікуваного виведення Ізраїлю з окупованих міст на півдні Лівану. Однак Ізраїль має намір зберегти присутність у п'яти стратегічних важливих точках вздовж кордону. Ліванський уряд відхилив цей план, а Ізраїль звинуватив Хезболу у невиконанні зобов'язань за угодою про припинення війни. Два стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два і танкери для дозаправки були розгорнуті на американській базі у Катарі, а ще один бомбардувальник розміщений у Йорданії. Це сталося всього лише через день після того, як С Ш А та Ізраїль продемонстрували єдину позицію щодо ситуації у Газі. Збільшення військової присутності С Ш А у регіоні пов'язане із зростаючою загрозою з боку Ірану, який раніше погрожував атакувати Ізраїль. С Ш А демонструють підтримку Ізраїлю, але ми знаємо, що в певний визначений Богом момент скоро це зміниться. сьомого лютого Дональд Трамп заявив, що альянс БРІКС мертвий після його погроз ввести стопроцентні мита на товари цих країн у разі, якщо вони продовжать розробку нової валюти, альтернативної долару. Трамп зазначив, що якщо БРІКС почне гратися з доларом, то стикнеться із серйозними економічними наслідками. Він підкреслив, що країни БРІКС не готові обговорювати створення єдиної валюти, хоча раніше розглядали можливість розширення розрахунків у національних валютах, а також перехід на цифрову валюту. Хіба доларова піраміда від цього віддалить свій кінець, як ви думаєте? Релевантна новина із січневих подій. двадцять четвертого січня Дональд Трамп підписав указ про створення робочої групи, яка буде розробляти нові правила для регулювання цифрових активів у С Ш А. Мета – створити сприятливі умови для розвитку криптоіндустрії та формування національного резерву цифрових активів.
Крім того, Трамп запустив власну криптовалюту Memecoin Trump, яка швидко набрала популярність і досягла ринкової капіталізації у шістдесят вісім мільярдів доларів за короткий період. Все планово рухається до цифрового світу, чи не так? одинадцятого лютого двадцять п'ятого року на аеродромі Скоттсдейл сталася чергова авіааварія. Легкий літак зіткнувся із реактивним літаком на злітній смузі. Всі рейси були тимчасово призупинені, і служби екстреної допомоги прибули на місце події. Незважаючи на пошкодження, ніхто не постраждав. Схоже, літакопад – це вже системне явище, особливо у С Ш А. Збіг, схоже, вільне переміщення людей стає все менш вільним. І знову авіакатастрофа. сімнадцятого лютого рейс Delta Airlines зазнав аварії під час посадки у Торонто на тлі снігових умов, перевернувшись на злітно-посадковій смузі. Усі вісімнадцять пасажирів і членів екіпажу вижили, але вісімнадцять осіб отримали травми, включаючи дитину у критичному стані. Екстрені служби швидко відреагували, загасивши пожежу, що виникла після аварії. Серед офіційних версій – сильний вітер і снігопад. Іде розслідування. Здається, глобалісти серйозно взялися за свободу авіаподорожей. У відповідь на загострення ситуації на Близькому Сході Сполучені Штати Америки перекинули два стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два до Великої Британії. Ці літаки, здатні нести ядерну зброю, стали частиною операції з посилення військової присутності С Ш А у Європі. Очікується, що найближчими днями прибудуть іще два бомбардувальники. дев'ятого лютого Дональд Трамп і Володимир Путін провели телефонні переговори та обговорили можливість мирних переговорів щодо конфліктів на Близькому Сході, а головне в Україні. Розмова тривала близько півтора години і стала першою розмовою між лідерами з лютого двадцять другого року. Обидва президенти погодилися продовжити діалог з питань миру та безпеки. Почалася організаційна підготовка до майбутніх переговорів. При цьому Зеленський наполягає на тому, що будь-які мирні угоди без участі України є неприйнятні. А в цілому ситуація нагадує переговори, які велися західними лідерами з нацистською Німеччиною та Гітлером перед Другою світовою війною. Історія повторюється, чи не так? С Ш А під керівництвом Трампа взяли курс на компроміси в українській війні в процесі мирних переговорів. Зеленський вважає, що будь-які поступки мають бути обґрунтовані, і він готовий розглянути варіант обміну окупованих Росією територій на, наприклад, території у Курській області. Водночас західні ЗМІ повідомляють про можливі домовленості між Трампом і Путіним, які можуть залишити Україну без підтримки, що ставить під сумнів майбутнє країни та її територіальну цілісність. Дорогі друзі, кожен день підтверджує стопроцентну точність писання і вірність його автора своєму слову. Війни з одного боку, мирні переговори з іншого.
Нерозв'язність конфлікту на Близькому Сході, формування коаліції країн проти Ізраїлю в рамках пророцтва із Єзекіїля тридцять вісім та тридцять дев'ять, стрімкий рух до цифрової світової економіки, зміцнення вавилонської релігійної системи і все більше явне відділення від світу істинних віруючих. У всьому цьому ми продовжуємо пильнувати і розрізняти знамення часів, а також зберігати повний шалом і дивитися вгору, адже Ісус попередив нас про все, що відбувається саме у даний час. Дивіться, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець, а кінець наступить під час останніх семи років існування людської цивілізації в діючому вигляді Маранафа. Підписуйтеся на канал, щоб разом стежити за поверненням нашого Господа Ісуса Христа.